Проведу аналіз щоденника за лютий 93-го року. По-перше, на що можна звернути увагу, те, що в лютому я значно менше дивився фільмів. Я згадав лише 5 фільмів у лютому, в той час як у січні це було 16, тобто майже в 3 рази менше, що не дивно, оскільки почалася школа, менше часу на перегляд телевізора, на фільми. Ну і закінчилась також новорічна програма, коли показували багато фільмів, коли показували круті фільми. В лютому цього всього було менше. Щодо школи, знову я згадував бійки, цього разу було менше бійок, але була масова бійка, коли хлопці з одної частини села билися проти хлопців з іншої частини села. Також в щоденнику я згадую погоду, там, по-перше, це були великі морози, через які відмінили школу. Також випало багато снігу, я кажу, що це красиво, що ми гралися в сніжки, каталися з гірки на санчатах, на лижах. Ми також брали мішки, набивали їх снігом і спускалися на мішках. Ще з школи можна згадати те, що там я працював на станку по обробці металу, мабуть, це було вперше і востаннє, оскільки я не пам'ятаю, щоб ми на цих станках токарських працювали. Ми в основному працювали на станках по обробці дерева, це робили ми на трудах, на праці. Також зі школи можна згадати, що ми працювали на комп'ютерах, це було для нас тоді цікаво, незвично, щось нове. Ну і по фізиці ми розглядали вічні двигуни, це також було для мене цікаво. З розваг ще можна згадати, що от я ходив до Дніпра просто дивитися на річку, на дерева, на пагорби. Це була для мене така розвага.